Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні хотів в своєму коротенькій відеоінструкції поділитися з вами, що стосується масла Balsin. Виробник Германія. Дане масло виготовлене на структурі силікону. В даний склад включений силікон. Дане масло предназначене для догляду за вашою мисливською рушничкою, а саме за деталі, які вироблені з дерева, а саме що стосується цев'я і ложі. В даному відео я покажу вам, друзі, на власному прикладі, на власній мисливській рушничці, яке в мене пролежало вже в сейфі більше, будемо так говорити, півтора року. І дану деревину я покажу вам, яка була до того, як я витягнув рушничку із чехла. Покажу, яка структура деревини перебувала в якому стані. І після використання даного масла Balsin, після нанесення даного масла на дерев'яну поверхню мого цев'я і ложі мисливської рушнички, і покажу ефект дії даного масла. Дане масло предназначене, ще раз наголошую, для догляду виробів з деревини. Дане мастило проникає в пори древесини, будемо говорити так, волокна структури древесини, дає йому первинний вигляд. По-друге, силікон покриває маленькою такою захисною плівкою і не дає попадання туди вологи. І також, ну, будемо так говорити, від мелких подряпин, будемо так говорити, захищає. Бажаю, друзі, вдалого перегляду, всім миру і добра, до зустрічі на каналі. Всім па.
Ну ось, друзі, такий вийшов у мене кінцевий результат обробки даним маслом.